Вірш пам'ять серця, зворушує молодія скорботи, в уяві тридцять й постає. Незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки киснує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо, дитя мале у мами на руках. А смерть сновида знов людей чатує. Тенето розставляє смертність скрізь, нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде? Горобчики цвірінькою довкола, та око зголодніли, їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло, немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Лиш пам'ять серця з болем промовля, могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде, нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько, сонці й хлібу, люди. В достатку Україна, хай живе.